Мій позивний Вал.
Мій позивний Ашот.
Мій позивний Одеса.
Мій позивний Афган.
У мене позивний Че.
Мій позивний Барсук.
Мій позивний Вал. Його я обрав сам. Це скорочено від мого ім'я.
Мій позивний Ашот. Я його отримав під час сутичок в місті Кривий Ріг в дві тисячі чотирнадцятому році, коли сепаратисти під впливом російських спецслужб намагалися захватити владу в нашому місті.
Мій позивний Одеса. Так сталося смішно, що коли з моїми побратимами ми познайомили, познайомилися у військовій частині, в яку ми прибули, у мене був трохи інший позивний, мій позивний був Джордан, але чогось хлопцям було важко постійно мене кликати Джордан. І сказали: а ти звідки приїхав? Я кажу, з Одеси. Ну, будеш Одеса. Ну, так позивний мій з'явився.
Мій позивний Афган. Його видали мені побратими за те, що я напівафганець, напівукраїнець. Так і сталося.
У мене позивний Че від Че Гевара. Позивний я свій отримав ще за часів Майдану в чотирнадцятому році. По-перше, я тоді так зовні трохи схожий був на Ернесто. По-друге, це був час революційних змін, і було так знаково. І далі він пішов зі мною і по війні чотирнадцятого, і зараз при повномасштабці. Дуже багато хто знає мене саме під цим псевдо.
Мій позивний Барсук. До війни я працював головним інженером на підприємстві, і мій шеф гарна, достойна людина, і тому е- всюди, де я їздив, представляв інтереси нашого підприємства, мене всі знали як Євген Барсука. І тому в перві дні війни, коли я потрапив в підрозділ, мене запитали, який твій позивний? Ну, я недовго думаючи, назвав мій позивний Барсук.